Не за горами новий 2024 рік, тому нині час підведення підсумків. Підводить їх і шосткінська телерадіокомпанія «Акцент». Її директорка Ірина Коваленко говорить, що останні майже 2 роки повномасштабної війни для ТРК, як і всіх українців, стали часом випробувань.
Випробування на професійність, випробування на стійкість, випробування на те, що ти вмієш і те, що ти знаєш, донести до наших глядачів. І я хочу сказати, що ми з гідністю показали, що ми вміємо. І я хочу сказати, як керівник, що колектив спрацював на відмінно.
За цей рік ми створили тисячі сюжетів, десятки програм різного спрямування.
В цьому році у нас з'явилися нові програми. Ми працюємо над проєктами, які були створені і 6, і 5 років назад. Це циклові проєкти, вони продовжуються. Це «Хоробрі серця». Починалася вона в 2016 році. Це були інтерв'ю з нашими військовослужбовцями, які знаходились в АТО.
Свідомість нашого народу, громадян, українців. Ми відвідуємо якісь певні націоналістичні заходи.
Зараз ми продовжили цей цикл, і ми зараз вже спілкуємося з нашими військовослужбовцями, які знаходяться зараз на фронті. Продовжився цикл у нас програм «Край, який вражає». Ми продовжуємо людей знайомити з краєм Шосткінщиною, Сіверщиною. Це, можна сказати, не просто ознайомча програма, це навіть такий туристичний кластер для того, щоб люди їздили, пізнавали свій край.
За цей рік також вийшло 15 випусків програми «Говоримо українською», авторка і ведуча якої – вчителька української мови і літератури Галина Гриценко.
Господнє останнє з 12 найбільших християн до оселі, співав нації, один народ. Ми українці, тому святкуємо по-українськи і говоримо українською.
Ми дуже пишаємось цією програмою, тому що вона така соціально важлива, вона допомагає нашим мешканцям краще пізнати рідну українську мову, опанувати її. Тому ми дуже пишаємось цим проєктом. В цьому році також ми співпрацювали з психологами, і у нас вийшла програма «Поради психолога». Вона теж дуже важлива у наш такий військовий час.
Особистісне спілкування – це взагалі головна провідна.
І ще одна програма, яка теж актуальна і на часі, вона продовжується, буде і в наступному році зйомки цієї програми, і створення її. Це «Назва має значення», яка присвячена дерусифікації назв вулиць, і ми розповідаємо шосткинцям про те, чому саме так або інакше називається вулиця.
Шосткінська ТРК «Акцент» представлена не лише на телебаченні та радіо, а також і у соцмережах.
Ми представлені в каналі YouTube.
У нас 9655 підписників ми маємо. Ми представлені в Telegram, ми представлені на сторінці Facebook. Це майже 37 тисяч підписників. Ці цифри говорять про те, що ми цікаві, цікавий наш контент. Наші глядачі нас бачать не тільки в Україні, я хочу теж зазначити. Ми робили цікавий такий топ-дослідження, які країни нас дивляться. Ну, на першому місці, звичайно, це Україна, на другому це Польща, Німеччина, Чехія, Італія.
Разом з волонтерами ми передавали автівки військовим, публікували збори, збирали пакунки вдячності нашим захисникам. Разом з вами ми проводжали в останню путь тих, хто повернувся на рідну землю на щиті.
В об'єктиві нашої камери, звісно, що залишаються такі актуальні теми, як волонтери, їх робота. Ми висвітлюємо і дуже вдячні тим людям, які в режимі 24/7 допомагають нашим захисникам. Звісно, найболючішою темою залишаються це втрати, і ми, вшановуючи пам'ять наших загиблих захисників, завжди присутні на усіх церемоніях прощання. І це наш такий спільний біль. Звісно, що хочемо і підтримати шосткинців у ці складні часи, тому висвітлюємо і культурні події, які відбуваються у нашому місті, це і виставки, і у нас продовжується цикл програм «Культурний акцент», де ми про це говоримо, про наших митців, художників.
За 2 роки Великої війни українці змінили історію, змінили світ і змінилися самі.
Напередодні Нового року я хочу привітати свій колектив. Я хочу привітати нашу шосткінську громаду і наших захисників і захисниць. Я всім нам бажаю незламності духу, віри все ж таки в перемогу. Допомагаємо і йдемо вперед.
Наші думки, наші молитви з нашими хлопцями, з нашими захисниками і захисницями. Ми передаємо їм вітання, дуже хочемо у ці новорічні свята зігріти, обійняти їх і сказати, що ми дуже вдячні вам за те, що можемо працювати, за те, що у нас тут зберігається відносний спокій і мир. Особливе вітання передаємо нашому оператору Олександру Радченко, який зараз знаходиться на фронті. Олександре, тримаємо стрій.